Привіт-привіт, мої хороші. Привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Ми сьогодні дивимось Київ, Білу Церкву, Бровари, Бориспіль, Суми, Чернігів на травень. Що місяць нам несе? Київ, травень місяць. Ворог вже підготувався до чогось. Чутно буде, як літає, чутно буде вибухи. Не знаю, що за апарат квітів, коли там що у вас зацвітає, але <laughs> мені чомусь показують якісь сади, може ботанічний сад, чи щось там десь зацвіте. Не знаю, на що нам ця інформація. Буде здаватися, що все добре. Це мені як початок місяця йде. А ворог. Я так розумію, що він десь там буде щось відмічати, тому що буде як затища перед бурею у ворога. А потім по енергосистемі київській є небезпека. Київ у травні. Там ще якісь збори, обговорення, дуже багато якихось зустрічей, кулуарних, якісь такі політичні, просто політичний якийсь треш. Київ. Травень. Що червень дивись, не знаю, травень, Київ травень. Ну, раз показую, захист працює. Ворог як підготується, він, е, перша якась буде атака пробна, потім період затища, і потім якась дуже важка, коли дуже-дуже багато чогось летіти буде. Як прокляття, розумієте? Знову шабаш. <clears throat> Шабаш це мається на увазі. Збиратись будуть важливі люди, і після цих зборів, майже під час їх, буде атака на Київ, як помста. Ми будемо дивитись потижнево. Я не бачу, що там він досягне якихось результатів і має сенс те, що ворог робить. Але прям одна важка дуже сильно буде ситуація. Київ у травні. Європа голову морочить. Багато-багато сумнівів. А що далі? Знаєте, їдуть всі, я так розумію, там, знаєте, як день або день інаугурації, або там день чогось. У нас е, дуже багато було питань, е, чи легітимний, чи нелегітимний президент. А зараз я бачу, що його знову як хтось буде з чимось вітати.
Ну, так я розумію, що, мабуть, визнають, що легітимний. Щось буде. Але воно, знаєте, воно як пирування під час чуми. Воно людям не потрібне зовсім. У нас, ну, інше питання, бачите, загиблі на фронті. Це як відволікання від чогось постійне. Що ви там святкуєте, я не знаю. Що можна при владі під час війни святкувати взагалі? <clears throat> Треба працювати, а не святкувати. Київ, травень. Раз обстріл, два. Дрони. Будуть сильно по передмістю, по області задіяні дрони. І це для і ударні, і не тільки. Це для того, щоб у них, до речі, якийсь є дрон, який два в одному. Він якийсь неприємний. Він нижче летить, я так розумію. Щось буде як нове, модернізоване, навіть не нове. І от воно надасть інформацію ворогу, після чого будуть проблеми. Смертельні випадки від ударів будуть в травні, на жаль. Будуть. Адмінбудівлі також. Він до центру хоче, центральна частина. В області хоче об'єкт на воді. Невелика пожежа. Є захист. На Києві є захист, він досить непоганий і буде працювати. Є. Мені таке відчуття, що там перекрили всі прогалини, які були, вони закриті. Захист. Біла церква в травні. Небезпека для цивільних. Ми будемо вас дивитись потижнево, тому що, кажуть, ворог надасть якусь інформацію, де колись або були військові, або він вважає, що вони там були. Застаріла інформація. Близько військовий об'єкт такий, і, але, на жаль, постраждають цивільні. Травень буде... А він взагалі неспокійний у вас. Тому що в районі у вас влучання по інфраструктурі, у вас неспокійний травень. Бровари травень, бровари травень. Смерть іде. І військових ховаєте, і цивільним загроза. Багато ховаєте військових. Там, ну, такий важкий місяць. Бориспіль, травень. Відбиваєте, раз атаку відбили. Ракета на Бориспіль. Десь б'є по інфраструктурі, але дивіться, <clears throat> не буду казати, що.
Захищений об'єкт. Можете збити. Аеродром, аеропорт. Будете щось поруч з аеропортом відбивати. Буде. Щось буде. Можливо, я не всі аеропорти знаю, які у вас є, але буде прецедент. Суми в травні. Суми в травні, смерть іде. Ворог дуже активний. Будуть, у вас будуть, буде ще якась інформація по інших там каналах, чи десь, що ворог до вас захоче зайти, що є небезпека, що ворог піде з кордону. Так, так, він буде щось збирати на кордоні, але тут більше загроза від дронів, більше загроза і ракети якісь важкі, більше загроза інфраструктури та прильоти. Дуже багато літає, дуже гучно і багато вогню. Такий прям, ну, напружений місяць Суми. Напружений. Треба захищатись, треба покращувати захист. Вам важко це робити, але треба. Чернігів у травні. Більше проблем для області. Прикордоння, там таке відчуття, що ворог туди-сюди ходить, або навіть їздить. Ви знаєте, де його підбиваєте, відбиваєте. Там постійно щось гаряче. Для самого міста є дрони загроза, буде атака, але покажи мені, як оманливо буде. Будуть постраждалі, але треба так сказати, щоб забагато не сказати. Промзона, якісь важливі такі об'єкти. Все, що поруч, там цивільні можуть постраждати. Буде дві атаки, одна пробна, одна реальна. Потижнево будемо вас дивитись. Військові, військові на поготові, кажуть, вони контролюють ситуацію, тобто зменш, зменшують шкоду.